На роботу. Одну годину їхати. У нас сьогодні краще видно гори. Силует, скоріше, гір. Тож тут є ще такий бонус. Вид на Піренеї. Друзі, добрий ранок. Починається новий день разом з нами. Ви дивитесь це відео, я вам за це вдячна. Хочу принагідно нагадати про ваші вподобайки і підписку на цей канал. Це дуже важливо, щоб канал зростав і в нас було більше мотивації, бажання продовжувати вести вам такий літопис нашого життя. В даному випадку це Франція. Як ви пам'ятаєте, ми опинились в цьому будинку на відпочинку в селі, такому класичному розумінні, французькому селі. Нам ця нагода щаслива, тому що ми не платимо за житло орендоване тут, бо ті відпочивальники, які за це <laughs> заплатили перед нами, за якихось обставин, не знаємо подробиць, але вони не приїхали і цей тиждень дуже терміново нам запропонували. Я хотіла, до речі, сказати, що це ще щасливий випадок, тому що якби я працювала зараз в цей період часу, а не припинила, ну, після закінчення контракту не продовжила свою працю, то ми, звичайно, б не поїхали, тому що для мене це була б проблема. Мені за два тижні треба повідомляти про те, що я йду в відпустку, чи навіть один день беру. Тож ось такою нагодою ми б не скористалися, не змогли б тиждень побути на такій прекрасній природі, в такому прекрасному будинку, просто будинок мрії. Я обов'язково зніму вам відеоогляд, скоріше за все, завтра чи післязавтра на каналі він вийде. Я намагатимусь детально вам все показати. Сьогодні покажу трохи декору, а взагалі цілий день біля басейну. Ну, слідкуйте, самі зараз все побачите. Басейн. Передобідній. Нас буде сьогодні. Так, перетягну тіньочок собі. Ні, це ще люди тут відпочивають, але їх щось немає. Машин немає, значить вони десь поїхали у справах. Петрові заважають оси, які потопилися в басейні. Мухи, оси. Вирішив їх половити трохи. Давай допоможу, лій.
З Петром добре? Погодуєте курок? Поки мама суп вже майже приготувала. Поки закінчують обід діти, я йду робити спорт свій, зарядку. Так, хоч вже доволі спекотно, треба взагалі рано вранці вставати. Ну, що зробиш? Треба над цим ще працювати. Буду вставати раніше. А зараз і виспатись хочеться, і відпочити, і нікуди не поспішати. Та й таке. Все, а тепер в басейн. Поки хлопці французьку вчать, ми додатково ще покупаємось. А вони до нас прийдуть, приєднаються потім. Виходимо. Недовго ми побули в басейні, недовго, бо там бельгійці. Так я їх назвала, але справді машини на бельгійських номерах розмовляють французькою, тож будуть бельгійцями. Відпочивають теж доросла пара, наскільки я зрозуміла, троє молодих людей, ну один хлопець явно підліток, і пара молоді, дівчина і хлопець, зовсім молоді, не знаю, може й менше вісімнадцяти, але явно видно, що вони в романтичних стосунках. І ось вони там на шезлонгах відпочивають. І не хоті... ну, тобто ми там все одно пішли, купалися, все. І єдине, що потім молодь почала грати в волейбол чи щось на кшталт цього у воді. Діти, ну, ми поводимось доволі скромно, тому вирішили, що прийдемо трошки пізніше. Якраз у хлопців закінчилась зараз французька. Зберемося, підемо разом. Поки що малі дивляться фільм, мультфільм на комп'ютері, на Нетфліксі, на комп'ютері. Зараз вже без десяти п'ята. Вчора Іван приїхав о шостій, шостій нуль п'ять, враховуючи, що він до п'ятої працює, менше ніж за годину дістався. Ну, я в нього запитала, як дорога, чи їде він автобаном. Він каже, ну, максимум двадцять кілометрів. А інші, ну, п'ятдесят майже Ой, яка краса! Будинок мрії. Так, а інші п'ятдесят їде ось такими сільськими дорогами. Правда, вони не дуже то й сільські, якщо особливо дві полоси там є, то дозволено вісімдесят кілометрів на годину їхати. Знаки бувають сімдесят або п'ятдесят обмеження. Але можна їхати доволі швидко. Тож очікую, що десь за годинку приїде вже. Вся родина буде разом. Будемо готувати вечерю. Боже, цей відпоти-, відпочинок просто божественний, насправді, дійсно. Можна порівнювати з морем. Море – це море, звичайно. Але і тут, в тиші, в такому спокої, в такій природі. Дійсно, як хтось з вас зауважив, що це як на дачі, тільки працювати не треба. <laughs> Саме так. Що ви дивитесь?
Це якийсь е, серіал.
Ясно.
Типу казки.
Про монстрів? На Нетфліксі?
Страшні. Так.
Зі мною тут сталася дивна подія. Насправді для мене вона дивна, трошки така, можливо, навіть знакова, як це назвав би хтось інший. На поличках ось тут в спальні я прокинулась і побачила першого ж ранку тут, побачила книгу і якось одразу її впізнала, незважаючи на те, що вона французькою. Але чомусь я відчула, що це саме та книга, про яку я думаю. Крістін Генна, Шан, Le Chant du Rossignol. Можливо, неправильно я вимовляю, скоріше за все. Французька дається важко, що тут зробиш? Але не впізнати цю книгу я не змогла. Це книга американської авторки Крістін Генна. Я її читала кілька років тому, доволі давно. У мене є огляд на книжковому каналі, якщо не забуду, дам посилання під цим відео. В українському перекладі вона називається «Соловей», а тут пісня Солов'я. А книга, до речі, про Францію. І саме чому, чому для мене це дивина і знакова така ось книжка і подія, бо коли я тут в селі знаходжусь, в такому класичному селі французькому, в мене асоціюється воно саме з цією книгою. Тут мова йде про Другу світову війну. Тут в анотації навіть записано, що тридцять дев'ятого року, коли окупували Францію, доля двох сестер. Одна з них стає партизанкою, ось і йде боротися <clears throat> з загарбниками, з окупантами, з нацистами, а інша рятує, залишається в селі, рятує єврейських дітей і сусідів євреїв, допомагаючи їм ось заховатися.
від геноциду. І тут дуже багато і яскраво описані саме і пейзажі, і життя в французькому такому ось селі. Ну і, звичайно, про війну, багато про війну, а в першу чергу долі жінок під час війни. Тому, Тому моя вам рекомендація, якщо хотіли щось таке почитати, і не про сучасні наші трагедії, а про те, як це описують про війну багато, багато років тому, та що закінчилася, як це все відбувалося, то книга справді вартісна, я її часто згадую. Вона з таких, що ось закарбовується, яку пам'ятаєш. І я бачила, що на сайті нашого формату, це видавець, видавці, які книгу цю перекладали, вона є в наявності і є електронний її варіант також. Тож мої рекомендації. А я її ось тут на поличках побачила. Тут не так багато книг, але ось вона тут була, а я її читала. Третій раз за день йдемо в басейн, а на сараї панелі сонячні. Дуже часте явище. Вона має навіть бути більш теплішою, більш теплою, точніше. Зараз я ос повилавлюю.
Я перший.
Добре. Давай. Але
Хоча тут дуже брудно, але я перший.
брудно від е, гілочок і оси.
Три. Добре, три. Два. Один. Холодно. Ну так, що?
Дивіться, хто там. Звичайний сімейний вечір. Зараз салат буду готувати. Я робила відео відпустки.
Ну, як обіцяла, покажу трошки шматочок декору, який тут по всьому будинку є. Ну, принаймні на першому ось поверху. Дуже гарно. Ось такі акварельні малюнки на тканині, на пасках таких. Дуже цікаво, правда, запорошені, але це можна виправити. Дуже гарно виглядає. Я думаю, що це щось таке ось декор класичний, який можна в а-ля французькому сільському будиночку побачити. Я не, не пам'ятаю, чи я зустрічала подібне в інших будинках, а бачила я <laughs> французьких будинків багато, але це мені дуже подобається. Спальня оформлена саме в таких темно-синіх кольорах. Фіранки такі. Так, і ось тут теж стеля дерев'яна. Сучасна, до речі, люстра ця плетена. Можливо, навіть з Ікеї, але виглядає дуже природньо в цьому інтер'єрі. Алі. Аля пісін. <laughs>
Досить так само хай.
Ні, він хоче, щоб все було передбачувано.
Якщо десь тут миша лежала мертва. Не знаю, Стала її вже забрала.
Думаєш, її прибрали? Так, я її тут бачила теж.
А Стела...
Ну, миша була величезна.
Метро, залазь на мене. Купайся, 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 мама.
Ну, страшне, страшне, як ви... Холодно, я не хочу купатися. Виходьте вже, давайте, холодно, сонечко.
О.
Ну, не кричіть, будь ласка, люди.
Петро забрав мою корабль.
Петро, віддай окуляри рожеві, вони тобі, може, і личать, але це не твоє.
Так я не купив.
Примусили мене покупатися. Сонечко там сідає. Виходьте, рибки, давайте. Вже початок десятої. Ні, рибки, ви довго плавали.
Рибки не допав.
Будь ласка. Ні, мама не уйшла. Мама знімає захід сонця, а ви бігом спати. Бігом на вихід. Як їх змусити вийти з цього басейну?
Мама, ти не бачиш?
Гришка, можеш бігти, не чекай. Мерзлячок.
Ба-бам, ба-бам.
<laughs> Зоряні війни? Рілі? Виходьте бігом. Хелп! Хто-небудь допоможіть витягти дітей з басейну. Вітер піднявся. А я чекаю Петра. Останнього з басейну. Дуже гарно. Червоне. Ще залишилось завтра цілий день. Ще одна ніч. І в суботу вже будемо зранку. Я буду зранку прибирати. Ну, я не знаю, о котрій нам треба в суботу виїхати. Ще треба додатково запитати. Обережно, будь ласка, це не гойдалка, нагадую.
А ви бачили, що прийшла?
Семен Горох.
А ви знаєте?
Стела прийшла.
Ти знімаєш?
Друзі, це все на сьогодні. Нагадую вам про вподобайки. Чекатиму вас в коментарях, як завжди. Дякую, що підписуєте, слідкуєте, додивились до кінця, дуже вам за це вдячна. Під цим відео є різні посилання, корисні, і там, де ми просимо про допомогу для війська, для З С У. Також є посилання, щоб стати спонсорами цього каналу і допомагати розвиватися такій творчості на цьому каналі. Я вдячна всім, хто не залишається байдужим, хто продовжує допомагати і хто цікавиться нашим таким життям, звичайним людським життям. Зараз тут у Франції ми знаходимося. Обіцяю продовжувати наповнювати контентом, розповідати вам про те, що відбувається у нас. Слідкуйте, не губіться, залишайтесь на каналі, переходьте в наступні відео і бувайте! До нових зустрічей!